Вітаю, друзі, канал BallHeart, з вами я, Олександр. Продовжуємо кар'єру гравця за Алекса Болхата в FC25. Всім приємного перегляду. У нас сьогодні Вест Бром. Далі через 2 на третій Халл Сіті, домашній матч. Ну і кубок Карабао Кап. Продовжується там боротьба. Бущан в воротах, Вівчаренко, Сібальос, Попов, Ярмоли знову я не бачу. Микола Шапаренко з капітанською пов'язкою, як завжди, поїхали.
One man, 4 goals last time out.
Так, ну що, Алекс Болхат, мабуть, що там?
Can he light up the stage again?
Кращий бомбардир. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Отже, погнали. Завдання на цей матч – повернути володіння, участь в голах і рейтинг, ну, як завжди, 8-5-10. Здавав я свою Соньку, друзі, PS4 в ремонт. Ну, як в ремонт? Треба було її трохи почистити. Удар можна звідси заблоковано. Ну і змінити термопасту, тому що я цю процедуру взагалі з моменту, коли придбав Соньку, зараз скажу вам, коли це було. Це було кінець 18-го, ну, початок 19-го року. Жодного разу я цього не робив, не віддавав. І це при тому, що вдома і собака є. Пробив, хоча міг віддати.
Could be dangerous.
Це небезпечно може бути. Зараз ось тут Алекс допомагає в захисті. Своєчасно повернувся до своїх воріт, можна сказати. Ну і давайте вперед. Прямо вперед. Ну поки що наше Динамо дуже непогано. Дуже непогано грає.
Good vision.
Є, непогано зараз. Симпатичний розіграш. Алекс Болхат втік, ну тут же був фол якийсь там дрібненький, порушення правил. Ех. Ну, а справжнє Динамо поступається Ромі, так, і там єдиний м'яч з 11-метрової позначки забив Артем Довбик. І після того, як відзначився, не святкував. Ну, а у нас тут можна і посвяткувати, супер удар виходить. Ну, я обрав стандартне святкування, протиснувши R3. Він мав зараз випити чайку, але чомусь вирішив так от, інакше. Ну, прошив просто неймовірний постріл, гарматний, супер. Ну що, знову звідси можна спробувати. Ні, мабуть, що вже незручно, на передачу. Та пробивай одразу рикошет. Кутовий. До Алекса м'яч не долетів, але ось тут він перший на м'ячі, на підхопленні. Можна звідси спробувати. Не, ну так, не то, що не сильно, не дуже якісний удар виходить. Вже ми переграли там, не знаю, 4 рази більше, ніж реф додав. Небезпека триває, коло воріт суперника. Ну нарешті, офсайд чи ні? Ну, здається, що все чисто так, друзі, 0-2. Микола Шапаренко забиває другий м'яч ще до перерви. QR-код на мій телеграм-канал або ж знаходьте посилання в описі під відео.
Нагадаю, що на каналі триває кар'єра тренера за каталонську Барселону. Що тут 10 вже, участь в голах є, ну а володіння поки що не повернули жодного разу. Шахтар 0-1, Квінс Парк Рейнджерс. Також там перерва.
Decent looking attack, this.
Алекс з м'ячем. Що тут робити? Можна вліворуч ось так от. Вдався фінт, удар не влучає, не вистачає площини. Відповідь суперника. Вест Бром Динамо, друзі, 0-2. Удар по воротах.
Keeper ready for it.
Бущан красава.
Really good stop.
Молодчинка.
This could be threatening. It doesn't get far.
Тут же ось і я підбіг і дивіться, як вчасно знову.
Well, the 2-goal lead's still intact, but they do need to be careful here.
М'яч до Болхата дістається.
Just the last few minutes, you feel it has been on the cards.
Ну і помиляємося на рівному місці. На рівному місці тепер треба забирати, виправляти помилку. Все нормально, поки що обійшлося. Передача вперед одразу на партнера, на правий фланг. І ось тут прошу, що ти робиш? Оце щось мені не подобається, але все одно все нормально, каркас воріт. Коли просиш пас, і це постійно така фігня. Постійно, друзі, 10 разів з 10. Партнер не одразу віддає, а він робить якийсь крок, якийсь поворот-розворот, а потім вже аж віддає. І то вже може бути взагалі не потрібно. Ще один удар. Андрій Ярмоленко з'являється на останні хвилини. Накидушечка, майже на 11-метрову позначку ще й пробити дозволили. А чувак з зачесоном лежав на газоні, схожий на той, що у нас. Алекс знову під ліву ногу. Тут можна пробити в руки голкіперу м'яч полетів. Ну, мабуть, що більше м'ячів забитих, точніше, ми не побачимо в цьому матчі, друзі. Вест Бромвіч, Альбіон, Динамо Київ 0-2. Скільки там? 3 хвилини реф додав. Останні секунди. Лунає фінальний свисток. Отже, 0-2. Алекс Болхат і Микола Шапаренко відзначалися забитими м'ячами.
Well, I thought they deserved to win the game, didn't they? They played some really nice stuff.
Наші 3 очки. Це найголовніше.
I thought they dominated the midfield area and the work rate was excellent.
І далі у нас там лише 2 дні перерва. І дуже серйозний суперник також.
It's a great result, that.
Та й Вест Бром також грали свого часу прем'єр-лізі і неодноразово. Ну і Халл Сіті. Халл Сіті також не можу вам точно сказати, коли востаннє вони перебували в прем'єр-лізі, але досвід чималий. Так, 10 оцінка, все нормально. Шахтар 0-3 перемога. Вітаємо гірників. Кращий гравець, ну, повернути чи що там, перехоплення не вдалося нам виконати. Отже, Бущан знову в воротах, Вівчаренко, Ярмола на місці, це тішить. Гіреро чи Гуреро, Микола Шапаренко з капітанською пов'язкою. Цікаво, скільки треба сезонів відіграти за один клуб, за одну команду, щоб стати кепом. Перехоплення, знову якась фігня, те, що я не люблю. Повернути володіння знову, 8-5-10.
Let's hope we get a
Ну, не знаю, друзі, у нас гравець атакувального плану, але от коли вимагають постійно такі більш захисні, ну хоча ні, пресинг треба починати ще в нападі, так, ось коли краще нехай нападники забирають м'яч, щоб він не доходив до наших воріт.
Well, for Dynamo Kiev, to conclude, to plan and their win Bromwich Albion. What do you anticipate seeing this time, Stuart?
Все вірно, треба прокачувати і захисні якості.
Zambrano.
Хал з м'ячем, передача на протилежний фланг. А що ж ти так повільно біжиш? Ну добре, що таки добіг.
And in the right position to read it.
Повзуть, інколи просто повзуть гравці. А, тут на Ultimate, ну тут не так Ultimate, це пов'язано з тим, що геймплеєм, симуляція. Так, Ярмола щось не схотів бігти. Не схотів йти на загострення. Давай сюди знову.
Alex.
По центру можна віддати і швидко. Ні, він не віддасть. Не віддасть. Ось тут прошу пас, отримуємо. Можна парашутиком спробувати. Там влучання в руку. Ну чому ти гальмуєш? Назад пішов той Гуреро, бля.
Now that's how to keep the off.
15 хвилин до перерви. Динамо Халл Сіті 0-0. Суперник з м'ячем в нашому штрафному. Подивіться, хто відпрацьовує у захисті. Алекс. Ну і швиденько. Фін спрацював. Задалеко після того м'яч від себе відпустив, знову помиляється. Підчищає за собою, все норм. І тут і партнер помиляється. Зараз дограємося. То Микола Шапаренко, здається, так. Так, скоріш за все, що то він закидушечка і знову наш нападник, так? Продайте вже його чи що, щось він мені не подобається взагалі, цей Гуреро. Болхат, ну тут по центру, все вірно. Трохи б сильніше, ну добре, що ми з м'ячем, ну а тут і Алекс. Точніше, тут не Алекс помилився. Гуреро там бігав, бігав і в останню мить поперся кудись, мабуть, в очікуванні на закидання туди за спину суперника. <clears throat> Так, ну що, перерва? Перерва. Я навіть не можу сказати, хто володіє ініціативою, хто краще в першому таймі. Дуже якийсь такий нецікавий, певною міру, матч, важкий. В'язкий, можемо так висловитися. Так, гірники, гірники. 0-0 після першого тайму. Халл Сіті з м'ячем не віддав на фланг, по центру проходить пас.
Nothing to split the two sides, but this move looks promising.
Ну, я, знаєте, проводжу інколи експерименти, низько не опускаюся, не постійно допомагаю у захисті. І цікаво, що, а ось що. <laughs> Ну, стоять, просто стоять на своїх місцях без руху наші футболісти. Догралися. Ну я ж не маю, хоча я центральний півзахисник, не маю ж постійно опинятися там, допомагати нашим захисникам, відбирати в них хліб. Нехай відпрацьовують свою зарплатню, яка в них Попри всі труднощі зараз українського футболу, я так гадаю, що не маленька. Аби всі вчителі так отримували, лікарі, щоб була така зарплатня.
Now, let's see what they can
Удар по воротах супер! <clears throat> Певну міру Алекс бере гру на себе зараз. Ну і всі його дії виправдовуються. Тут можна вже бахнути рюмаху чайочку. Ну, подивіться, як суперський, суперський. Тут про нього чи забули, чи просто дали такий коридорчик. Ну і там не кращим чином голкіпер зіграв. Дійсно, дійсно, друзі. 1-1. Все ж таки 1-1. М'яч Алекса Болхата рятує нас від поразки. Я вже не пригадую, коли ми востаннє програвали. Хоча засмучений, як бачите, настрій не дуже, тому що це не перемога. Грали ми вдома, так? Вдома грали чи ні? Я якось не звернув увагу. Ой-ой-ой, так, ну що, 8-6, гол забито, передач немає, ну там ще перехоплення якісь, повернути в володіння. Шахтар 1-0, а там перемога. Молодці, гірники. Всі три завдання тут виконали. Ого, як, я навіть не помітив. 35 плюсом. Алекс в останніх матчах демонструє чудову гру за Динамо. Болівальники сподіваються, що форма гравця... Ла-ла-ла. Супер. Так, ну що, Різдво в нас, друзі, вже Різдво. І вже ось-ось і завершиться перша половина сезону, календарний рік. Давайте придбаємо подарунки. І насправді я також люблю дарувати більше, ніж отримати. Клянуся, мені пощастило побачити, як Алекс купує різдвяні подарунки. Крутяк. От уявіть собі, ви такі херачите десь там по сільпо. А там бах якийсь там Ярмола чи ще хто там. Мудрик. Так, ну що, друзі, Карабао Кап. Бущан в воротах знову, Караваєв, Ярмола на місці, Шапаренко. Без ротації навіть, так?
Stadium Brighton, the jewel of England.
Брайтон Динамо, я навіть, а що це в нас? Чи чвертьфінал, чи 1/8, <laughs> не можу вам сказати. 7-5, 8-5, трохи менша оцінка. Не програти, ну бажано б, і успішні обводки. Ой, знову цей тактичний фол, знову я протискаю цей R2 на, отримав жовту вже. Оце так початок, і це ми ще навіть 3 хвилини не зіграли. Алекс м'ячем можна на партнера. Гуреро, давай швидше, давай, давай, а він повзе. Ну ось, попросив я передачу, бачили цей зайвий крок ліворуч, навіщо вони його роблять? Навіщо? От віддай же ж ти, ну невже тобі треба так повністю тілом розвернутися, щоб побачити, на кого віддавати? Ну це якась нова фігня, бах, не бах, ну просто недопрацьовка. В FC24 я такого не пам'ятаю.
А тут помилка в захисті, удар по воротах. Красиво. Знову створюють коридор для Алекса Болхата. І наш персонаж, наш гравець цим користується.
And shows his quality to beat his man, finds a yard of space, and then it's finished.
Дивимося. Ну тут ніхто взагалі не зустрів. Фірмовий такий забіг під праву стійку і пробиває під ліву.
It's quality that.
А скільки в кубку ми забили? П'ятий гол в п'яти матчах. Непогано. Рівно гол, якщо так в середньому гол за один матч. Дуже непоганий показник, як для центрального півзахисника. Ну, нехай він у нас атакувальний. Ух, красиво. Тут Гуреро красиво зіграв. Тут дуже якісно. Ну так, на протиході, здається, голкіперу розібрався. Молодець. Гол за матч маємо і як, ну, ЦП, ну, нехай він ЦАП, але грає на ЦП у Динамо, то дуже непогано. Так, а тут офсайд. Не відчуває лінію Гуреро. Підійняв я руку, все нормально, є передача на Гуреро, офсайду немає, ну дай швидше. В ноги, аби трохи на хід віддав, хоча Алекс втік, можна пробити і помилка. Не сильно пробив. Ми з м'ячем. Ні, все. Втрачено момент. Алекс по центру. Чому ти побіг? Чому ти побіг? Ярмола, ну навіщо він почав зближуватися? Ось тут ми вже переграли, дограли, і Гуреро знову не витримує лінію, знову в офсайді. Тут Ярмола награв, він біг, і там я вже хотів на нього віддавати, а він розвернувся і побіг нам назустріч. Ну, дивне рішення ветерану, гравця з величезним досвідом, котрий вже встиг пограти і в англійській прем'єр-лізі, і в Бундеслізі. Але ось такий момент. Ну, це гра, певна річ, <laughs> друзі, не сприймайте всерйоз, це ж гра. 0-1 Лестер Норвіч. Другий тайм суперник з заміни починає. Ось так от. А цікаво, чому нам саме ту пару демонстрували Норвіч Лестер? Можливо, на переможця тієї пари в разі нашої перемоги виходимо ми. А, мабуть, все ж таки це чвертьфінал, друзі. Так. Здається, що зараз ми боремося за вихід до півфіналу Карабао Кап. Алекс з м'ячем. Алекс, непогано. Ось тут є забігання. Чекаю, щоб офсайду не було. Ну, пробиває, ні, не схотів. Я вже там попросив, непогано вийшло.
Only halfway clear.
Дуже часто партнери бояться брати гру на себе. Ярмола тут почав розвертатися, удар є.
Yarmolenko.
Ярмоленко, Гуреро. Ну, давай трохи ліворуч побіжу, та дай же сильніше трохи. А Алекс віддає на партнера, обігруємося з Миколою Шапаренко. Хитнути виходить, як красиво! Клас, кайф. По футбольному кайфовий момент, ну це здається, що святкування схоже на таке Кіліан Мбаппе святкує взяття воріт. Дивимося, тут обігралися з Миколою, ну і тут гюч. Голкіпер не при справах. Ну це дійсно топ-рівень, друзі, це просто топ-рівень, і що? У нас вже хет-трик ми маємо сьогодні. Втомився Алекс, вже тут і бігати недовго залишилось. Брайтон Динамо 0-3, можна вже констатувати той факт, що ми у півфіналі ще один м'яч. Це, здається, третій, так. Це, здається, третій м'яч ми забиваємо. Ось тут лише хет-трик, я поспішив трохи, тому що там було 0-3, но хто там ще? А, Гуреро ж забивав, так. Там у нас був один асист.
You can't be dawdling.
Три м'ячі плюс гольова передача. Топ рівень. А що буде далі? Тут Алексу скільки зараз тут? 18 десь там? Ну, може 19 років. Ну, мабуть, що 18. І він вже так феєрить, видає такий рівень футболу, вже там скільки? За 80 у нас загальний рейтинг. Так, ну м'ячик, певна річ, ми забираємо додому. 19 номер згодом вже коли трохи там, можливо, до топ-клубу, коли будемо переїжджати, то будемо просити, мабуть, що 9 номер, так? 1-2 Лестер все ж таки тут здобув перемогу. М'ячик забираємо, плюс 25, всі три завдання виконали. Ну що, дивимося, так, Ньюкасл крокує, Лестер, Динамо і Тотхем. Так, це все ж таки, друзі, це був чвертьфінал. Ну, я би не хотів проти Тотхему грати, а так, в принципі, всі суперники можемо здолати. Алекс забиває хет-трик, Динамо здолав Брайтон. Супер, мега топ. Прокачуємося далі. Атакувальна позиція і ловкість. Давай сюди. І так непогано. Атакувальна позиція 90, і ще плюс 4. Ну, ловкість трохи прокачаємо. І що в нас там ще один пункт? Ну, давайте захист. Нам потрібні і, ну, підкат також, ну, може... Ну, нехай буде підкати також. Також може стати в нагоді. Три матчі залишаються в нас, друзі, в цьому році. І всі три матчі ліги. Ну, а ось вже 31 Новий рік відзначимо і продовжимо. Динамо на першій позиції 49, Лідс 46. Гірники на четвертій позиції. Ого, ну між нами 10 очок різниця, у них 39, у нас 49. Ага. Дуже непогано. І Шеффілд. Гірники, між іншим, можуть зайняти і третю сходинку. Так, Алекс кращий бомбардир, як бачите, в чемпіоншипі. 30 голів вже наклепав. Ого, нічого собі. Просто красень. Гольові передачі.
Ага, Гуреро кращий, Алекс другий, 8. 8 асистів має за 20 турів, за 20 матчів. Ярмоленко тут. Трійка динамівська. Ну і Георгій Бущан, лідер за сухими матчами. Ось вам і Динамо. Крутяк. Ну тут картки можна глянути. Алекс, ну, Алекс має і жовті, і червоні, але тут в списках його немає, на щастя. Все на сьогодні, друзі. Бережіть себе, до нових зустрічей. Всім пока.